Люблю виходити з цієї станції метро, тому що це завжди справляє на мене класне враження. Золоті ворота згадуються в літописі ще у тисяча тридцять сьомому році. Заложив Ярослав город, Великий Київ. Городу сього ворота є золоті. Проте новітні дослідження доводять, що будівництво було розпочато ще за Володимира Великого. Споруда була не лише найпотужнішою ланкою в системі укріплень стародавнього міста, але й головним парадним в'їздом до Києва. Саме цими воротами в'їжджали посли з Візантії, з інших держав Європи і Сходу. Під цими склепіннями входили до міста учасники воєнних походів зі славою і здобиччю. Ймовірно, через Золоті ворота урочисто в'їжджало й посольство французького короля Генріха Першого сватати дочку Ярослава Мудрого Анну. Люблю Київ за те, що, демонструючи сучасні обриси, він, як добрий сивочолий дідусь, любить повідати про свою величну історію.